Те, що ви говорили раніше, привело вас до того, що ви зараз маєте. Коли Глорія Коупленд дізналась, як вона може змінити своє життя на краще, їй довелось змінити свої слова з негативних на те, щоб говорити те, що говорить Слово Боже. Це стало ключем до її ходження вірою. Приведіть свої слова в дію, щоб змінити звичку говорити неправильні слова, і Господь буде допомагати вам. В постійності є сила для вашої перемоги. Якщо ви хочете змінити щось у своєму житті, ви маєте щось змінити, і краще всього почати саме з ваших слів. Ваші слова віри містять в собі силу визначати курс вашого життя. Щоб вивільняти віру, ми маємо бути впевнені в тому, що наші слова будуть здійснюватися. Тому прийміть рішення для себе і для Бога щодня читати Слово Боже і чинити за ним. Погодьтесь, що ви будете говорити лише ті слова віри, виконання яких ви хочете, і побачите реальні зміни на краще.
Отець, ми любимо Тебе. Господи, допомагай нам і відкривай кожному з нас індивідуально, що нам потрібно робити, щоб переживати примноження у нашому духовному зростанні, що потрібно робити кожній людині, щоб продовжувати зростати. І ми просимо у Тебе мудрості, щоб Твоя мудрість проявлялась у нашому житті. І ми налаштовані на те, щоб поставити Твоє Слово на перше місце, проводити з Тобою час і бути слухняними Тобі у нашому дусі, коли Ти спонукаєш нас робити певні речі. І ми віддаємо Тобі всю славу в ім'я Ісуса, ми згоджуємось про це і ми приймаємо це.
In the next psalm, it says,
Амінь. У 92-му псалмі в 12-му вірші говориться: «Безкомпромісно праведні цвістимуть, як пальма,
12, the uncompromisingly righteous shall flourish like the palm tree, long-lived,
будуть довголітніми, величними, стрункими, корисними і плідними.
stately, upright, fruitful. They shall grow like a cedar in Lebanon, stable, durable, incorruptible.
Вони ростимуть, як кедр на Ливані, величні, міцні, стійкі, нетлінні.
Planted in the house of the Lord, they shall flourish in the courts of our God.
Посаджені у домі Господньому, вони цвістимуть у дворах Бога нашого, зростаючи у благодаті, і у похилому віці вони продовжуватимуть приносити плід.
Growing in grace, they shall still bring forth fruit in old age. They shall be full of sap.
Вони будуть наповнені життєвими силами.
Are you full of sap?
Ви наповнені життєвими силами?
They shall be full of sap, of spiritual vitality, glory to God, rich in the verdure of trust, love, contentment.
Вони будуть наповнені життєвими силами, духовним життям, хвала Богу, і покриті листям довір'я, любові і задоволення.
Here's what we're supposed to be, church.
Ось якими нам слід бути.
This is what we're supposed to be. This is what the world around us ought to be seeing.
Ось якими ми маємо бути. Ось що має бачити світ навколо нас.
They are living memorials.
Вони живі пам'ятники.
You ever thought about yourself being a living memorial?
Ви коли-небудь думали про себе як про живий пам'ятник?
Я віруюча, я християнка.
You should be a living Christian.
Вам слід бути живим пам'ятником.
They ought to
Щоразу, коли вони бачать християнина, їм слід бачити живий пам'ятник. Вони мають бути здивовані. Подивіться на неї, їй 130 років, вона й досі сама сидить за кермом машини.
memorial to show
Вони живі пам'ятники, щоб показувати, що Господь праведний і вірний своїм обітницям.
every time your neighbor
Щоразу, коли ваш сусід бачить вас, знаючи, що ви християнин, гарячий, присвячений християнин, він має бачити перемогу.
turned on, they ought to see abundance.
Він має бачити достаток і благословення.
Living memorials to show
Вони живі пам'ятники, щоб демонструвати, що Господь праведний і вірний своїм обітницям. Він скеля, і в ньому нема неправедності.
they ought to see nothing but
Їм слід бачити лише хороше.
and if we were living,
І якщо ми будемо жити згідно Писання, то так воно і буде.
because there's no doubt about it.
І у цьому нема жодного сумніву. Ми були викуплені від прокляття.
About it that every
І нема жодного сумніву у тому, що все погане, що навіть не наведено у цьому переліку проклять, є частиною прокляття. Дяка Богу, алілуя.
problem.
То у чому проблема?
I'll tell you what the problem
Скажу вам, у чому проблема.
is. You got to have your to the Word of God.
У нашому мисленні. Ваш розум має бути оновлений стосовно Слова Божого.
Say it when I preach.
Розумієте, я насправді все це вірю.
I believe I'm going to live long.
Я говорю це не лише тоді, коли проповідую.
I believe it.
Я справді у це вірю.
I believe by
Я вірю, що я буду жити довго і буду сильною і здоровою.
symptom comes
Я вірю в це, я вірю в Слово Божому.
I say, no, you
Я вірю, що ранами Його я зцілилась.
I'm healed.
Тому, коли приходить якийсь симптом, я не приймаю його, я кажу, ні, ти не прийдеш до мене, я зцілена.
My disease.
Ісус взяв на себе мої недуги і поніс мої хвороби.
Maintain that.
Як ви підтримуєте це? Збалансованою дієтою Слова Божого.
By the Word of God.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Good.
І якщо ви хочете жити дуже добре, вам слід перебувати у цьому Слові.
You ought to read the Word every day.
Вам слід читати Слово Боже щодня.
Time.
Ви скажете, ну, я не маю часу.
Well, do you to
А у вас є час вирішувати свої проблеми?
out? Do you have time to you know, when you can't pay your
У вас є час? Коли ви не можете оплатити свої рахунки, ви маєте час піти і щось з цього приводу робити?
word, and you wouldn't have to waste
Вам слід звернутися до Слова Божого. І вам не доведеться витрачати свій час на різний непотріб, на ті речі, які є частиною прокляття. Амінь.
We can live a
Ми можемо жити надприродним життям.
born again. We're
Зрештою, ми народжені згори.
if you're not,
Ми наповнені Духом Святим.
you need to be filled.
Якщо ви не наповнені Духом Святим, вам слід наповнитись, бо у цьому сила. Я хочу, щоб підняли руки ті з вас, хто наповнені Духом з ознакою говоріння іншими мовами.
Let's just have
І ви справді можете сказати, що дійсно змогли досягнути чогось з духовної точки зору лише після того, як були наповнені Духом.
with speaking and you can after you were filled with the Spirit.
Look at that.
Погляньте на це.
Why? Because that's power.
Чому? Бо це сила.
He shall receive power when the Holy Ghost has come upon him.
І ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий.
Now, Ken and I were Christians for a good long time,
Ми з Кеннетом були християнами вже досить довгий час, перш ніж прийняти Духа Святого.
but we didn't have much
Але у нашому житті не було перемоги.
If we'd have died,
Якби ми померли, ми би пішли на небо.
sometimes we wanted to go, but it didn't work out.
А інколи нам одразу ж хотілося туди піти. Але ми залишились тут.
But we didn't have
Але у нашому житті не було перемоги, поки ми не дізнались про віру. І це був особливий час.
about faith. And it was a specific time. We heard the
Ми почули Слово Боже про віру, ми почали діяти в ній, і все почало змінюватись.
and we began to change, and then that changed our outer lives.
Потім змінилось все наше життя.
We weren't just changed on the but our lives
Ми змінились не просто всередині. Наше життя почало змінюватись, коли ми почули Слово Боже.
heard God. And then we were taught by Brother Hagin to stay in the Word of God.
І брат Хейгін навчив нас перебувати у Слові Божому.
You know, you have to stay in it.
Розумієте, вам слід перебувати у ньому.
It's not just something you learn one time and drop it.
Це не щось, про що ви одного разу дізнались, і на цьому все.
No, we feed.
Ні, нам слід живити Словом Божим, щоб підтримувати нашу віру сильною.
So we keep our comes by hearing.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
And you can't maintain faith without the Word.
І без Слова Божого ви не можете зберігати віру.
When you go home, if you get busy and you
Коли ви повертаєтесь з конференції додому, якщо ви стаєте занадто зайнятими і припиняєте читати Писання, припиняєте слухати записи проповідей, припиняєте живити свій дух, ви почнете відступати назад.
quit listening, quit feeding your begin to, the Bible calls it drifting.
Біблія називає це відступом назад.
Let things drift because they don't
Люди дозволяють якимось речам відступати назад, бо вони не борються за Слово Боже.
get up early.
Тому не робіть цього, прокидайтесь раніше. Вам не зашкодить прокидатись раніше, ви звикнете до цього.
Get up early. Find a good church.
Прокидайтесь раніше і читайте Слово Боже перед тим, як їхати на роботу.
I only know about this.
Знайдіть хорошу церкву. Послухайте, я знаю лише, як сказати вам істину про це.
It's not enough to just go to church.
Недостатньо просто ходити до церкви.
You have to go to church where they word.
Вам потрібно ходити до церкви, де проповідується Слово Боже.
Yeah, but my mother, my grandmother, my great-grandmother, they went to church.
Так, але моя мама, чи моя бабуся, чи моя прабабуся, вони ходили до тієї церкви.
Well, yeah, look at them.
Ну, подивіться на них. Ви хочете бути як ваша мама чи ваша прабабуся?
Do you want to be like or do you want to walk in victory?
Чи ви хочете ходити у перемозі?
This is the victory that overcomes the world, even our faith.
Ця є перемога, яка перемогла світ, віра наша.
You find a church that preaches you the Word of God, and if you go to church and you go home and you don't like you got anything, somewhere else.
Знайдіть церкву, де проповідують Слово Боже. І якщо ви ходите до церкви, повертаєтесь додому і не відчуваєте, що ви щось отримали, знайдіть іншу церкву. Хтось може сказати, ну я не думаю, що вам слід так говорити.
Somebody going to my church.
Люди можуть припинити ходити до моєї церкви.
Well, listen, if you're not feeding your people, they ought to quit going to your church.
Послухайте, якщо ви не годуєте своїх людей, їм слід припинити ходити до вашої церкви.
No.
Розігрійте себе і годуйте своїх людей. Амінь.
Це надприродний спосіб життя.
This is way of life.
Ми не можемо жити як звичайні люди. Ми не є звичайними людьми.
Other people know that, but I'm telling you,
Інші люди знають про нас це, але кажу вам, ми не є звичайними людьми. Ми люди віри, ми люди Слова Божого.
we're faith, word people. We're connected.
Ми з'єднані, ми народжені згори.
We're born again. We are born again.
Ми народжені згори.
We are new on the inside.
Ми нові всередині.
We are, most of us, not all of us, you should be all filled with the Holy
Більшість з нас, якщо не всі з нас, то вам слід всім бути наповненими Духом Святим.
We are
Тому я просто скажу, ми народжені згори і ми наповнені Духом Божим.
filled Spirit of God. You say, well, I don't know.
Ви скажете, ну, я не знаю, чи зміниться що-небудь.
Well, then you haven't tried it yet.
Значить, ви поки що не спробували цього.
It was so different after we were filled with.
Все так змінилось після того, як ми наповнились Духом Святим.
We never did do much.
Лише після того, як ми прийняли Духа Святого, ми справді почали духовно зростати.
Till after we received it.
Це просто був наступний крок.
And then that was just the next step.
Наступний крок для того, щоб щось почалось відбуватись у нашому зовнішньому житті, у наших фінансах, у наших потребах, у зціленні нашого тіла і так далі.
The next step for things to happen out here in the world, in our outer lives, needs, in our bodies, we had to find out what the Word said.
Нам слід було дізнатися, що говорило Слово Боже. Нам слід було це дізнатись.
We had to find out what it said.
Нам слід було навчитися.
We had to be taught.
Нам слід було дізнатись, як діє віра.
We had to learn works. I would think, looking back at my life, if I'd never heard anybody teach on faith,
Знаєте, зараз, оглядаючись назад, якби я так ніколи й не почула, щоб хтось навчав про віру, я, ймовірно, й досі читала би Біблію.
but I don't
Але я не знаю, чи знала би я, як за щось ухопитися.
think. Brother Hagin, for
Наприклад, брат Хейгін був навчений вірі. Він знав про віру. Тобто він був зцілений у підлітковому віці, і він дізнався про віру.
he learned and it might take you a lifetime
І ви можете все життя дізнаватись те, що ви могли би дізнатись від когось, хто вже має у цьому досвід.
We learned from him within a year, we learned a lot of our lives.
Від нього ми за рік дізнались стільки, що це змінило наше життя.
I mean, just 9 months or a year.
Буквально за 9 місяців чи за рік.
I'm telling you, the first few seminars we went to, it started turning things around for us.
Кажу вам, вже навіть після кількох перших семінарів, які ми відвідали, це почало розвертати все для нас на 180 градусів.
We started laying hold of our finances. We knew how to believe God.
Ми почали вірити за наші фінанси, ми знали, як вірити Богу, ми почали приймати і говорити.
And we started receiving, saying. That's another good point.
Це ще один хороший пункт.
What are you saying?
Що ви говорите?
This is a big faith.
Це важлива річ, коли справа стосується віри.
First of all, you got to put your word in your eyes and ears so that it gets down.
По-перше, вам слід вкладати Слово Боже в свої очі, в свої вуха, щоб воно потрапляло до вашого серця, і це виробляє віру.
Then it's got to be
Але потім це слово має виходити з ваших уст.
what are you saying?
Що ви говорите?
Whatever you're saying, we learn according to the Word of God that we can have what we
Те, що ви кажете. Ми дізнались згідно Слова Божого, що ми можемо мати те, що ми говоримо.
get.
Ми отримуємо те, що ми говоримо.
What you can, not just what you say, what you continually say with your mouth is coming out of your heart.
Не просто те, що ви говорите у церкві. Те, що ви постійно кажете своїми устами, виходить з вашого серця.
And if you're having trouble saying the right thing, you got a heart problem and a mouth problem.
І якщо вам важко говорити правильні речі, то у вас проблема із станом серця, проблема з устами.
But the heart problem's got to be fixed before the mouth because out of the abundance, like if you're listening to bad news most of the time, if you're going to church on Sunday and hear some good news, that bad news is going to be in there in abundance.
І проблема із станом серця має бути виправлена до того, як виправляться проблеми з устами. Бо від повноти вашого серця говорять уста. Наприклад, якщо ви більшу частину часу слухаєте погані новини, навіть якщо потім ви відвідаєте в неділю церкву і почуєте якісь хороші новини, у вашому серці з надлишком будуть погані новини.
That's why you have to take hold. And you have to get up in the morning or at night.
Саме тому вам слід дисциплінувати себе і прокидатися вранці або проводити час з Богом ввечері.
It's better in the morning, I think. Tired, and you can talk yourself out of it.
Я думаю, краще вранці, бо ввечері ви вже втомлені і ви легко можете відмовитись себе від цього.
Get up in the morning. Spend some time praying and spend some time in the
Прокидайтеся вранці, проводьте якийсь час у молитві, в Слові Божому.
Lord told me one time in my life to take an hour, get up an hour earlier and pray.
Господь якось сказав мені брати одну годину, прокидатись на годину раніше і молитись.
So I did that. It was a long time, long time ago, long, long time ago.
Тому я так і робила, це було дуже-дуже давно.
I mean, John was a teenager, and he was a wild teenager.
Джон тоді був підлітком, і він був диким та некерованим підлітком.
He was probably the biggest problem I had.
Мабуть, він був найбільшою проблемою, яку я мала.
And I was concerned grow up to get
І я хвилювалася, що ця дитина ніколи не виросте, щоб виправитись.
And so I was
Знаєте, він мене непокоїв.
bothered about him.
Я хвилювалась за нього, і до мене прийшло таке розуміння.
Come to me
Щоранку прокидайся на годину раніше і молись.
in the morning and pray.
Розумієте, Джон довів мене до молитви.
And that was way back there.
Це було дуже давно, дуже давно.
That was way back there. And so
Тому через Джона я почала прокидатись на годину раніше, щоб молитися.
to pray because
І знаєте, це змінило моє життя.
you know that changed my life. And you know, I couldn't.
І я досі це роблю. Я не можу зупинитися після того, як я почала це робити.
Started it. I didn't want to change me.
Я не хотіла зупинятися, і я не могла зупинитися.
It did something.
Це змінило мене, змінило моє життя.
I wouldn't now.
Для мене це щось здійснило. Я не насмілюсь зупинятися зараз.
How many situations have prevented it by prayer?
Скільком ситуаціям ми запобігли молитвою. Це змусило мене зосередитись на Господі, розраховувати на Нього, покладатись на Нього.
And what it did was it caused me to mind looking to Him,
І, звичайно, ми навчились щодня проводити час у Слові Божому.
spend time in the Word every day. Say,
Ви скажете, але я просто не маю часу.
well, I'll tell you how to get.
Я скажу вам, як знайти час.
How many of you need
Кому з вас потрібно більше часу?
turn your TV off?
Вимкніть свій телевізор.
It's just as easy as that.
Так ви легко знайдете час.
Just unplug the TV and you'll have 4 or 5 extra hours a day.
Просто вимкніть з розетки телевізор, і у вас з'явиться 4 чи 5 додаткових годин на день.
Is that necessary?
Це необхідно?
No, you could get up earlier.
Ні, ви можете прокидатись раніше, якщо хочете, і далі дивитись телевізор.
I think
Я думаю, що ми живемо у небезпечні дні. Я думаю, що Ісус скоро прийде. І я думаю, що коли Він не прийде, то ми скоро підемо.
if he doesn't come, we're going You know, just how many more years are there?
Скільки ще залишилось років? Я не знаю.
I don't know. But we ought to make right here, create a lifestyle of walking by
Але нам слід виконати більшу частину того, що ми маємо тут виконати.
Розвивайте спосіб життя ходження вірою, життя у Слові Божому, коли ви годуєте самі себе. Ви не можете жити лише тим, що отримуєте у церкві. Якою б хорошою не була церква, якщо ви тільки не відвідуєте її щодня, цього недостатньо.
Unless you go there every day, it's not enough. You got to learn how to eat, feed yourself.
Вам слід навчитися живити самостійно, живити себе.
That's an adult Christian. An adult Christian can feed himself.
Це і є дорослий християнин. Дорослий християнин може живити себе, слава Богу, і він це робить.
God, amen, and does. And that way your faith stays strong.
Саме так ваша віра залишається сильною.
It's important to have teachers.
Важливо мати вчителів.
Oh my, we learned it saved us years of how many years
Боже мій, хто знає, скільки це зекономило нам років. Те, чому ми навчились у служіння брата Хейгіна, бо він на той час був у служінні вже не один рік.
at that time.
І він знав деякі речі, навчитись яким нам би знадобились роки.
Some years to learn ourselves.
Тому ми дізнались про його служіння, і він навчав нас.
So we got under his ministry. He taught us, and we grew tremendously, and we're still growing.
І ми дуже сильно зростали. І ми досі зростаємо.
If you're to the place where you're not growing, you're not paying attention.
Якщо ви помічаєте, що ви не зростаєте, то ви не приділяєте часу.
Attend to my word.
Писання говорить: прислухайся до моїх слів.
Let your heart
Нехай твоє серце береже мої заповіді.
that's what we're tying together.
Розумієте, це все взаємопов'язано.
Attend to the word.
Бути уважними до Слова Божого.
Keep that word going in your eyes and your ears, and it gets down in your heart where it talks.
Продовжувати вкладати це Слово в свої очі та вуха, щоб воно потрапляло до вашого серця, де воно говоритиме вам.
And then when you learn, like we all learn,
І потім ви вчитесь, як ми всі навчились робити те, що говорить Слово Боже, бути слухняними Слову Божому.
you do what the word says, to obey the word. It's not just it's God talking. I mean, I get corrected all the time in the Word.
Це не просто проповідь, це слова Бога звернені до мене.
And so that helps me stay in straight, and it helps me walk that, straight and narrow
Я постійно отримую виправлення у Слові Божому. І це допомагає мені залишатись на прямій дорозі. Це допомагає мені йти прямою вузькою дорогою, залишатись у спілкуванні, не опускати руки, не здаватись, не падати у невір'я.
and not quit, not give up, not get in unbelief. I would not the Word. I would not try to live without talking to God every day.
Навіть не буду намагатися жити без Слова Божого. Я не буду намагатися жити без нього, щоб розмовляти з Богом щодня.
Time. Well, you're too busy.
Ви скажете, ну я просто не маю часу.
Pick yourself up. I mean, I used to, because, you know, I had more to do back children and so on.
Ви занадто зайняті? Просто підніміть себе. В той час у мене було набагато більше різних справ, і у мене були діти і так далі.
And I used to just tell you, I remember when I got the Lord told me to pray an hour a day.
Я просто звикла прокидатись раніше. Я вже казала вам, Господь сказав мені молитись годину на день.
And I'd never been a, you know, I prayed, but
Я молилася раніше, але не дуже довго.
and I was impressed to pray.
І я відчувала спонукання молитися.
Actually, first I was impressed to pray.
Фактично, спочатку я відчула спонукання молитися іншими мовами годину на день.
And I remember right where we were, right what it was like.
І я пам'ятаю, де ми тоді жили, як воно було тоді.
It was winter cold.
Була зима, було холодно.
I'd wake up
Я вранці прокидалась, і мені потрібно було встати з ліжка.
and it'd be, oh, man, I didn't.
І мені не хотілося вставати з ліжка.
Not today.
Ні, не сьогодні, мені холодно, темно.
It's winter
Була зима, було темно.
But somehow <laughs> the Lord helped me.
Але якимось чином Господь допоміг мені.
And I kept at it became a habit.
І я продовжувала це робити, поки це не стало для мене звичкою.
And now it's no problem.
Я й досі це роблю.
I mean, I'm used to it.
Але зараз це не є проблемою. Я звикла це робити.
You know what's important?
Знаєте, що важливо? Прислухатись до Бога.
He'll tell you you.
Він говоритиме вам, що саме вам слід робити.
I'd say that was one of the most
Я скажу вам, що одна з найважливіших речей, яким коли-небудь навчив мене Господь, і яка, ймовірно, змінила моє життя більше, ніж що-небудь у іншій природній сфері, це прокидатись і молитись щодня.
taught me in the natural realm is getting up praying every day.
At the
Протягом кількох років я просто молилась у дусі щодня.
now I
Зараз я молюсь своєю рідною мовою, з розумінням.
understanding in spirit. I still pray
І у дусі, і я й досі молюсь годину на день.
It was so important.
Але це було дуже важливо.
You might not need to do that.
Можливо, у вас немає необхідності цього робити, але я знаю, що це змінило моє життя, це допомогло мені.
Shored me up. It strengthened.
Це зміцнило мене, це підкріпило мене.
And you know what? It became a habit.
І знаєте що? Це стало звичкою.
You know, you can create good habits.
Ви можете розвивати хороші звички.
I wouldn't know how to act if I slept and didn't get up every day and pray.
Я би не знала, як поводитись, якби не спала і не прокидалась щодня і не молилась.
I'm just encouraging you to obey God.
Я просто закликаю вас бути слухняними Богу, що би ваше серце не спонукало вас робити.
Whatever it is in your heart. You know, you might get do something,
Ви можете відчути в своєму серці спонукання піти і зробити щось, піти до якоїсь конкретної церкви, чи поїхати на якесь зібрання, чи помолитись якимось певним чином, чи зробити ще щось.
meetings, or pray a certain way. And the key, you know, the devil
І ключ у тому, щоб ви були слухняними Богу. Ви знаєте, що диявол не буде говорити вам прокидатись і молитись годину на день.
to do.
Диявол не говоритиме вам робити якісь хороші речі.
So where is it coming from?
Тому звідки приходять ці спонукання і скерування? Вони приходять від Господа.
Is that important?
Це важливо.
Absolutely.
Безумовно.
He's trying to get us
Він намагається привести нас до перемоги.
victory that overcomes
Ця є перемога, що перемогла світ, віра наша.
our faith. Hallelujah.
Алілуя.
Spend time
Проводьте час у Слові Божому щодня.
pray. You know, what if the Lord tells you to pray 10 minutes a day?
Моліться. Якщо Господь говорить вам молитися 10 хвилин на день, моліться 10 хвилин, 15 хвилин, скільки треба.
15, The important thing is that we do what he said.
Важливо робити те, що Він каже.
And I can look back at my life, having walked in this for a while, and I can everything the Lord ever asked me to do toward him paid great
І зараз, рухаючись у цьому вже досить довго, я можу повернутись назад і сказати вам, що все, що Господь коли-небудь спонукав мене зробити стосовно Нього, приносило величезні дивіденди.
amen.
Амінь.
And I would no more change now for anything.
Я зараз більше ні на що не проміняю ці речі.
Hallelujah.
Алілуя.
Now, I'm talking about long life.
Я кажу про довге життя.
I don't know how I got over on that. But anyway, even through old age, he said, I am
Я не знаю, як я прийшла до цього, але так чи інакше. І до старості вашої, говорить Господь, я буду поруч, і до сивини вашої я носитиму вас.
even to hair white with age, I will have made you, I will bear you.
Я створив і буду носити, підтримувати і охороняти вас.
Yes, I will carry you and some of you may be getting older, as Ken and I are getting older, and everybody's getting older, but I mean, you might be in fear.
Хто з вас уже, можливо, старіє, як і ми з Кеннетом старіємо, всі старіють, але, можливо, ви боїтеся, що про вас не подбають. Хто про мене подбає?
Who's going to, you don't have anybody
Можливо, у вас немає когось, хто міг би про вас подбати.
to. God will take care.
Бог про вас подбає.
God will take care.
Бог про вас подбає.
And what's more, if you'll ask him,
І більше того, якщо ви попросите Його, Він надішле когось допомогти вам.
you grow older and you feel like you need some help and
Якщо ви старієте, ви відчуваєте, що вам потрібна якась допомога, ви не знаєте, що ви будете робити, хто допоможе вам робити те чи інше, Господь пошле вам допомогу.
the Lord will send you help. Amen.
Амінь.
But what is the most any of us that we spend time with, that we listen to what he says.
Але що найважливіше для кожного з нас у будь-якому віці? Щоб ми проводили час з Господом, щоб ми прислухались до того, що Він нам каже.
He might give you direction.
Можливо, Він вестиме вас переїхати сюди, туди.
He might have something planned for you.
Можливо, у нього заплановане для вас щось в іншому місці.
Але ми наповнені Духом Святим. Всередині нас Дух Божий, який живе в нас, скеровує нас.
Living in us, direct.
Йдіть за скеруванням вашого духа.
Follow the unction of your spirit.
Це ще одна ключова річ, яку ми дізнались від брата Хейгіна.
Was to follow.
А саме йти за тим, що ви отримуєте у своєму серці.
Do I always know
Чи завжди я знаю від Бога це чи ні?
If I don't know, if I have something,
Ні. Якщо в моєму серці є щось, я думаю, я не знаю, від Господа це чи ні, тоді я просто якийсь час дозволяю цьому проявитися чіткіше всередині мене, поки я не буду знати, що ти хочеш.
And you know, that's called an inner witness.
Це називається внутрішнім свідоцтвом.
Most of the time we're led not by signs and wonders, but we're led by the Word of God, and we're led by that inner witness.
У більшості випадків ми керуємось не чудесами і знаменнями, а Словом Божим. Ми керуємось цим внутрішнім свідоцтвом, цим спонуканням.
Just an unction. You should do this.
Тобі слід це зробити.
Now, I've learned in my life, I lean toward if I get something to do, and I don't know if it's the Lord or not, I'll probably do it anyway.
І я навчилась у своєму житті, якщо у мене виникає спонукання щось зробити, і я не знаю, чи точно це від Господа, я, ймовірно, все одно це зроблю, якщо це щось хороше і відповідає Писанню, бо я хочу бути впевненою, що я слухняна Господу.
Because I want. So pray in the Word yourself.
Тому самі перебувайте у Слові Божому. Ви не можете отримати в церкві все, що вам треба.
Spend time
Вам слід проводити час у Слові Божому.
pray with your understanding, listen to your heart, expect to be led by the Spirit.
Прокидайтесь раніше, проводьте час у Слові Божому, моліться у дусі, моліться рідною мовою, прислухайтесь до свого серця, очікуйте скерування від Духа Святого.
God wants us to walk in victory. He's got a way for us to walk.
Бог хоче, щоб ми ходили у перемозі.
But we have to pay attention.
Він має способи, як ми можемо ходити у перемозі, але нам слід приділяти йому увагу.
Attend to my words.
У приповістях говориться: «Прислухайся до моїх слів, згоджуйся і підкоряйся тому, що я кажу».
Consent and submit to my saying. I just would encourage myself, all of us, to just be sure we're paying attention, giving God something.
Я просто надихаю себе і всіх нас бути впевненими, що ми приділяємо час, даємо Богу щось, чим Він може працювати.
You cannot walk in victory time.
Ви не можете ходити у перемозі, не проводячи час з Господом. Нас оточує стільки різного непотрібу, сміття, інші різні речі.
There's too much too many things out there
У цьому світі багато різних проблем.
in the world.
Нам слід залишатись під'єднаними.
Amen.
Амінь.
Glory to God.
Слава Богу. І коли ми залишаємось під'єднаними, це допомагатиме нам жити довго, жити сильними та здоровими та рухатись у правильному напрямку.
And staying in contact strong, going in the right direction.
Я вважаю, що партнерство – це завіт. Той, хто у чомусь сильний, інша людина у цьому слабка. А у чому слабкий я, інші люди сильні.
Нам слід впливати на цей світ. А хіба є кращий спосіб впливати на цей світ, ніж бути частиною того, що робить Кеннет Коупленд?
Ми підтримуємо це служіння тим, що сіємо в нього, щоб воно продовжувало свою роботу. Бо ми хочемо, щоб життя людей змінювалось, як змінилось наше життя. Тому це наша частина. Їхня частина у тому, що вони продовжують сіяти. Ми є учасниками, і потім ми сіємо у відповідь, і це партнерство.
Це не зводиться лише до того, що ви щомісяця жертвуєте свої фінанси. Це несе в собі згоду і партнерство, реальний завіт і єдність зі служінням, або з тим, з ким ви є партнерами.
Партнерство – це коли ви разом працюєте над досягненням спільної мети. І наша спільна мета – досягти максимальної кількості людей перед поверненням Ісуса.
Ми з самого початку дізналися, що партнерство означає, що це служіння також буде молитись за вас і стоятиме разом з нами. І очікувати, що я буду переживати Боже благословення так само, як його переживають вони. І ми з дружиною почали бачити, як це постійно відбувається, і це є чимось таким сильним всі ці роки. Саме тому ми залишаємось партнерами з 1973 року і не плануємо припиняти ними бути.
Сьогодні ви чули, як моя бабуся Глорія Коупленд говорила про те, що Бог – це добрий Бог. Не інколи, а завжди. Він завжди добрий. З його доброти витікає обітниця доброго життя, що він наситить вас, коли ви будете перебувати і жити у таємному місці Всевишнього.
In that secret place of the Most High.
Амінь. Ісус заплатив за нас з вами ціну, щоб ми прожили повну кількість наших днів.
Me to live out the number of our days.
Це обітниця від Нього.
That's a
Почніть прямо зараз розвивати свою віру для довгого життя.
now, a long life.
Не чекайте. Якщо ви ще молоді і ви мене слухаєте, не чекайте, ухопіться зараз за ці речі.
If you're listening to me, don't get a hold
Це не просто послання для старих людей, це послання для нас з вами.
set your sight
Налаштуйтесь на 120 років і більше.
more. Let the Lord,
Дозвольте Господу наситити вас життям. Амінь.
you'll discover.
Дізнайтесь ці божественні таємниці, як жити довго і закінчити земний шлях сильними та здоровими.
Thank you so much.
Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні. Я, Джеремі Пірсонс, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.